Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу, вертаючись, Ісус зголоднів, побачивши край дороги смоковницю, Він підійшов до неї, та, не знайшовши на ній нічого, крім самого листя, і сказав до неї: нехай повік не буде з тебе плоду, і негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувалися і говорили: як це смоковниця в одну мить сохла? Ісус у відповідь сказав їм: істинно кажу вам, коли матимете віру і з неї не вагатиметесь, зробити не тільки таке зі смоковницею, але коли горі оцій скажете: двинися, кинься в море, і воно станеться. І все, чого попросите в молитві з вірою, одержите.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Про смоковницю ми чули у Святому Письмі багато раз, у багатьох місцях. І оцей випадок, він є по-своєму особливий, бо іде Христос, каже, по дорозі, побачив смоковницю і був зголоднів, хотів щось з'їсти, і приходить і не знаходить на ній плоду. І вона вмить всохла. Каже, повік не будеш давати плоду. Господь цим хоче показати, що? Далі ми бачимо приклад віри, Христос розказує, будете мати віру, от зробите так, так. Але розберемо це детально. Христос хоче їсти. Підходить до смоковниці, нема плоду. Результат – повік не будеш давати плоду, вона всохла. Щоб ви розуміли, що Христос іде, а ми стоїмо по дорозі. Стоїмо. І ось якийсь час Господь напроти тебе зупиняється, як перед смоковницею хотів їсти, так і перед тобою зупиняється і хоче побачити твої плоди. Плоди твоєї праці, плоди твого життя від народження і до цього часу, коли Він з тобою зустрівся.
І якщо ти не маєш Богові що запропонувати, усохнеш, як та смоковниця. Тому часом Господь Бог так забирає людей, знаєте. Здавалося бися, навіть малі діти, навіть старші, ну всякі. І тут можна говорити дуже багато. Бо не можна сказати, що кожна мала дитина померла через те, що не було плоду. Не час збирати смокви. Написано в Святому Письмі в іншому місці, що коли він вийшов із храму, і так його там рознервували, приходить до смоковниці, а нема смоков. І в іншому місці написано, йому кажуть: Господи, це не час ще смоков, що сталося? Так же само з малої дитини, що з неї, яких плодів ти від неї хочеш? І вони тоді кажуть: як так, Господи, що вона так зразу всохла? А Господь говорить їм про віру, бо тому що вони хотіли на себе приміряти образ Ісуса Христа. І Христос, щоби вони на себе не приміряли Його образ, щоб не робили з себе Христа, Спасителя, який хочуть ці бур'яни всохли, ці дерева захотів всохли. Христос не прийшов нищити і вбивати. Христос прийшов давати життя. І щоби учні залишилися на місці учнів, Христос каже, не то, що смоковниці, горі, скажеш, пересунься, і вона пересунеться, якщо будете мати віру. І будете в молитві просити. То виходить, що він в молитві просив, щоб вона всохла? Чи учні мали би молитися, щоб гора пересунулася в море, щоб свою віру випробувати? Хіба Бог може діяти, ну так, щоб просто побавитися? Ні. Чому такі речі Господь Бог нам залишає? На спомин, що якщо Бог до тебе підійде, а в тебе нема плодів, усохнеш, як та смоковниця. Христос не буде тобі показувати на людині, Він тобі показує на дереві.
Бо поки Христос сказав, щоб ця смоковниця всохла, представте, скільки дерев було зрубано за ту одну хвилину у різних місцях. І нічого не сталося, світ не завалився. І зараз, скільки, поки я почав цю проповідь до нинішньої секунди, до цієї хвилини, скільки дерев зрубали в лісі, розпилили, порізали, скільки дерев перерубали на ту полову для того, щоб зробити папір. Мільйони тонн паперу ми нищимо за місяць, за день. Тому не є проблема одної смоковниці, але є приклад. Одно засохше дерево, де є приклад для мільйонів людей, щоб розуміти, що якщо Господь підійде до тебе зараз, у цей час, і буде шукати на тобі плоди, а їх нема. Бо Господь сьогодні не ходить у тілі, яке хоче їсти, спати. Христос уже прославився. Йому вже не треба йти на Голгофту. Він залишив безкровну жертву на землі. Йому не треба вже їсти, аби не зголодніти, так? І йому треба від тебе плодів. Тих, які казав, він каже, по ділах ваших пізнають вас. Тому будьте готові до зустрічі з Богом. І старайтеся, щоб кожного дня хоча б одно діло зробити для Бога, щоб йому то сподобалося. Не тільки діла милосердя, дати комусь милостиню. Ні. Дай комусь любов, дай комусь розуміння, будь до когось терпеливим. Це для нього буде більший дар, як люба милостиня. Давайте то, що маєте завжди. Гроші не завжди маєш коло себе. А доброту, вона в тобі. Ти її або застосовуєш, або ні. Терпеливість, вона в тобі. Застосовуєш її або ні. Молитва. Тут тільки треба бажання.
Тут не треба якихось великих особливих дарів. Навіть як не маєш молитвенника, скажи: Господи, що шукаєш поживи на смоковниці, стою під нею, біля неї, поруч з тобою. На тобі плоди, які я за своє життя приніс тобі, які я за сьогоднішній день приготував для тебе. І ти не всохнеш, і смоковницю збережеш. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.